Maxus T шістдесят. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія Winner Imports Україна стала офіційним дистриб'ютором автомобілів Maxus з двигунами внутрішнього згоряння. Наразі лінійка бренду представлена утилітарним витривалим пікапом Maxus T шістдесят. Пікап T шістдесят оснащено дволітровим дизельним двигуном потужністю сто шістдесят три кінських сили та крутним моментом чотириста ньютон-метрів. Двигун працює в парі з шестиступеневою механічною коробкою передач. Повноприводна трансмісія має можливість підключення і відключення передньої осі. Режими водіння Power, Normal, Eco. Мінімальний кліренс двісті п'ятнадцять міліметрів. Вантажопідйомність складає вісімсот кілограмів. T шістдесят оснащений системами E S P та E B A, подушками безпеки, задніми сенсорами паркування, кріпленнями для дитячих сидінь Isofix тощо. Maxus T шістдесят представлений в Україні в комплектації «Комфорт», яка включає в себе всі необхідні опції. Кондиціонер, електропривод вікон і дзеркал, центральний замок з дистанційним керуванням, бортовий комп'ютер, мультимедійну систему, кермо з гідропідсилювачем та регулюванням нахилу та іншим. Варто зазначити, що чимало пікапів Maxus T шістдесят також працюють у різних підрозділах Сил оборони України та забезпечують успішне виконання бойових завдань. Вартість Maxus T шістдесят становить від одного мільйона двохсот шістдесяти тисяч дев'ятисот тридцяти шести гривень.